У зимовий час особливу занепокоєність викликає загибель людей на льоду. Найчастіше це настає через необачність, нехтування елементарними правилами безпеки під час перебування на кризі. Щоб ні з ким не трапилось лиха, рятувальники провели рейд водоймами Кам'янського і нагадали правила поводження взимку та розповіли способи порятунку людини, що потрапила під кригу.
Представники ДСНС спільно з Національною поліцією провели профілактичні роботи з містянами на водоймищах. Співрозмовники охоче спілкувалися з рятувальниками, дослухаючись життєво важливих порад.
Сьогодні спільно з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій було проведено профілактичний рейд з метою попередження загибелі людей на тонкій кризі, в тому числі дітей. Роз'яснили, які наслідки можуть настати щодо перебування взагалі на кризі, тим паче, коли тонкий лід. Також профілактичні заходи і роз'яснювальна робота проводяться в закладах освіти спільно з представниками ДСНС в тому числі. Там дітям ми розповідаємо про дозвілля взимку, в тому числі і на водоймищах.
Перебуваючи взимку на замерзлих водоймах, чи то рибалячи, чи то активно відпочиваючи, потрібно пам'ятати правила поводження на льоду. Листівки з життєво важливими порадами щодо безпеки на кризі рятувальники роздали безпосередньо на місці. Такі сезонні профілактичні роботи проводять до самої весни.
Хочемо наголосити, що суворо заборонено виходити самостійно дітям без батьків, особливо коли йдуть різкі перепади температури з мінусової на плюсову і навпаки. Також попереджаємо, що найнебезпечнішою є перша та остання крига, адже шар криги дуже тонкий. Якщо ви все ж таки побачили, що хтось провалився під кригу, потрібно не зволікати, викликати службу порятунку за номером 101 та приступати до першочергових дій із порятунку людини.
Також рятувальники нагадали правила поведінки для рибалок. Основна небезпека зимової риболовлі – це ризик провалитися під кригу. Тому до переміщень по ній потрібно ставитись з великою обережністю та відповідальністю.
Якщо ви захоплюєтеся зимовою риболовлею, хочемо вам нагадати прості правила. По-перше, це не виходити на кригу білого кольору. Найбезпечнішою кригою є темно-синього або блакитного кольору. Не потрібно пробивати поруч багато лунок. Краще їх робити в шахматному порядку на відстані мінімум 5-6 метрів одна від одної. З собою вкрай важливо мати якусь палку, гілку, а також мотузку довжиною не менше 12-15 метрів. Також повідомляйте своїм рідним місце вашого орієнтовного перебування.
З метою захисту свого життя та здоров'я необхідно знати та виконувати наступні правила, якщо ви все ж таки ненароком провалилися у воду.
Якщо ви все ж таки потрапили під лід, провалилися під нього, то в першу чергу потрібно не панікувати, утримуватися на плаву 2-3 секунди досить для того, щоб заспокоїтися, широко розкинути руки і грудьми напливом наповзати на шар криги, який під вами не провалюється. Робити це потрібно вкрай спокійно, без різких рухів. Потім почергово ми закидуємо ноги і повзком перекатами підбираємося до того місця, яке вже нам відоме, по якому ми прийшли. Ні в якому разі не стаємо на ноги і повзком підбираємося до берега.
Далі, уже якщо у вас немає на березі заздалегідь підготованого з собою теплого одягу, потрібно зняти свій, який уже намок, добре його викрутити і одягти назад на себе. Постійно потрібно зігріватися. В цьому вам допоможуть якісь фізичні вправи, наприклад, відтискання, присідання і тому подібне.
Марійка з мамою прийшли пограти в хокей. Дівчинка розповідає, на ковзанах з 4 років, криги не боїться, бо знає, прості правила рятують життя.
Треба руки врозь розставити, і один чоловік должен ползком к нему подползти и дать ему свою куртку, и также вытягнуть ползком.
А ти боїшся кататися взимку по льоду?
Ні.
Хто тебе навчив кататись?
Мама.
Як давно ти вже катаєшся, пам'ятаєш?
З 4 років.
Пам'ятайте, ніколи не ставайте на лід навесні, восени та під час зимових відлиг. У цей час крига надто тонка і може не витримати вашу вагу. Будьте вкрай обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких.